Добрий вечір, доброго вечора. Хочу сказати пару слів. Мене попросили сказати пару слів по поводу беспредела, який робиться на Новобіличах, на Підлісній. Зносить малий бізнес. Оці мафи зносять, кіоски зносять. Ну куди воно годиться? Ладно, коло метро хай, да. Ну, метро це таке діло. Там їх було і так уже забагато, цих мафів. Ну а на Підлісній. Ну куди їх зносити? Ну, ці кіоски і так мало. Дайте людям нормально працювати, заробляти гроші і донатити на ЗСУ. Що ви людям мішаєте? Що ви людям палки в колеса вставляєте в такий важкий час для України, для українців? Ну що це таке? Це нікуди не годиться, це вообще беспредел. От так ось. Що ще сказати? Не трогайте цей малий та середній бізнес. Вони платять свої податки в казну українську. Так що не трогайте ви цих людей, хай люди працюють, заробляють бабки, бабло. От так ось. Все. Вроді все сказав, нічого не забувся.